Часто, коли трапляються якісь проблеми або немає настрою, йду на побачення з дівчиною, яка так собі якості, або надмірна вага, або навіть мені не сильно симпатична, яку вдається одразу на першій зустрічі звабити і далі не цікава, і потім шукаю нову. Хизе, чому так роблю? Можливо, якось компенсую моменти, де не зміг реалізувати себе в житті. А тут швидка перемога. В мене хуйня в голові? Та ні. А чому? Ну, знову ж таки, ти кажеш, не так, ну, не так собі мене приваблює. Ну, якщо б вона тебе не приваблювала, то ти б все ж таки не зміг там її поцілувати і трахнути її б не зміг би. Якщо достатньо бажання і у тебе зацікавленості, щоб ти її кликав хоча б на одне побачення, це вже немало. Це вже не кажучи про те, що я думаю, що вона за це одне побачення також кайфує і отримує круте задоволення. А те, що ти потрахався і класно провів ніч та вечір, вона вечір, ніч і класно потрахалась, провела круто, так? Ви разом задоволені, а ти ще розумієш, що ти таким чином, там, не знаю, почуваєш себе після цього добре? Ну так добре, чому би ні? Чому би ні? Кожен сам знаходить шлях, як йому почуватись себе впевнено. І це далеко не найгірший спосіб. Ти ж її, коли там трахаєш, ти ж їй не обіцяєш, що завтра ти з нею підеш там одружуватись. Ні. Ви спілкуєтесь, класно проводите час. Вона хоче зайнятися сексом, ти хочеш зайнятися сексом, ви займаєтесь сексом. Все, він-він. Я тут проблеми не бачу.